З яким гріхом важко боротися в житті? З яким випробуванням важко впоратися? Перед чим важко зупинитися? Напевно, в кожного із нас є те, перед чим важко встояти, можливо, комусь перед зайвою їжею, можливо, комусь перед зайвим заробітком, можливо, комусь перед неправдою, можливо, перед якоюсь шкідливою звичкою. Як ви, як би ви продовжили вислів, записаний в книзі Притч, двадцять сьомій главі, четвертим віршом написано: «Лютість жорстока і гнів шалений, але хто встоїть перед, перед чим?» Притчі, двадцять сьома глава, четвертий вірш. Написано так: «Лютість жорстока і гнів шалений, але хто встоїть перед?» Я в своєму житті помічаю, що важко встояти, дуже важко встояти, щоб не гніватись. Вдома, з дітками, дуже важко встояти, щоб стримати гнів, щоб, можливо, не, не наказати лишнє, чи, чи не насварити, чи ще щось. Важко втримати гнів, коли бачиш якесь беззаконня всередині, коли все бурлить. Але Слово Боже каже, є річ, перед якою дуже важко встояти. Лютість жорстока, гнів шалений, але хто встоїть перед заздрістю? А чи є люди, які ніколи не заздрили? Чи є хтось серед нас, хто ну, ніколи не заздрив? Цікаво, в книзі пророка Еклезіаста в четвертій главі, третім віршем записані такі слова. Мудрий чоловік, проповідник, каже такі слова. «І я бачив весь труд та весь успіх учинку викликає заздрість один до одного, і це все марнота та ловлення вітру». Можливо, знайдеться людина, яка б ніколи не заздрила, але мудра людина, проповідник, каже, що немає такого успіху, такої справи, зробленої успішної на цій землі, якій би хтось не заздрив. Діти заздрять іграшкам інших, дорослі – досягненням чужих дітей, підлітки заздрять дружбі, яка є між іншими. Заздрість виникає, коли бачиш чи чуєш про успіх ближнього, чужій прибутковій кращій роботі, машині, ремонту в домі. В церкві, коли хтось гарно співає, проповідує чи служить.
Запис телефонної розмови окупантів, окупантів з рідними на свою батьківщину. Послух, послушай, они тут нутеллу їдять. Або залишений надпис загарбниками на меблях в домах українців. Кто разрешил вам так хорошо жить? Заздрість – страшна річ, і як кожен гріх, вона сама не ходить. В посланні до Якова, третій главі, шістнадцятому вірші написано такі слова. «Бо де заздрість та сварка, там безлад та всяка зла річ. Поряд з заздрістю завжди присутня зла річ, гордість, крадіжки, неправди, а в масштабах народів – війни». Небезпека заздрості. Пісня над піснями в, книзі, в такій книзі Біблії, в восьмій главі, шостим віршем записані такі слова. «Бо сильне кохання, як смерть». Сильне кохання порівнюється зі смертю. Тобто з чимось неминучим, що обов'язково в житті прийде, і ти не зможеш його оминути. І в противагу такій сильній любові, такому сильному коханню протиставляється, а заздрощі непереможні, немов той Шеол. Заздрість – це така річ, з якою настільки важко справитись, що Слово Боже каже, це може бути нереально. Друге, про що хочеться сказати, записано в книзі е, послання апостола Павла до Галатів, п'ята глава, з дев'ятнадцятого вірша. Учили, учинки тіла явні – перелюб, блуд, нечистота, розбещеність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, ненависть, вбивство, п'янство, безчинство і подібне до цього. Про що я попереджую, як і раніше попереджував, що ті, які чинять таке, не вспадкують Царства Божого. Цікаво, в цьому переліку, який приводить апостол Павло, на рівні з чародійством, ідолослужінням, перелюбом, вбивством, п'янством стоїть заздрість. А закінчує цей перелік апостол Павло такими словами, що хто, хто такими речами в своєму житті живе, той не вспадкує Царства Божого. Заздрість наскільки небезпечна, що навіть питання вічності, як би, може, ми на це не дивилися, ну, якось байдуже чи несерйозно, але навіть стоїть питання вічності. Заздрість – це смертельний гріх. Що таке заздрість? Заздрість – це почуття роздратування, викликане успіхом іншого.
Це почуття роздратування, викликане успіхом іншого. Чи може бути заздрість у хорошому сенсі? Нещодавно Степан Левкович, починаючи читати е, про заповіді Господні,
Будьте ревностны, чтобы пророчествовать, будьте ревностны, ну там от духовных до рабского, до рабского.
угу.
Чтобы любить. Це, оце ревность, а не заздрість.
Хорош, хороший приклад. В книзі «Вихід», двадцятій главі, в п'ятому вірші, е, звучать такі слова. Коли Господь говорить про те, що не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, на землі долі і в воді під землею, не вклоняйся їм, не служи їм. А далі такі слова. Бо я Господь, Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене. І в повторенні закону четверта глава, двадцять четвертий вірш. Бо Господь, Бог твій, Він палючий вогонь, Бог заздрісний. Ось слово, яке, можливо, в нашій, в наших думках в першу чергу несе якусь негативну емоцію, да, негативну, негативне е, уявлення, але воно використовується по відношенню до самого святого Бога, коли про нього сказано, що він є Богом заздрісним. Слово «заздрість» в даному контексті, ось як і привів приклад Валерій Іванович, говорить про таку благочестиву ревність, коли це є небайдужістю або горінням серця, або бажанням стояти за правду та захищати інтереси всякої істини перед небезпеками гріха. Тобто, якщо коли хтось звинувачує когось у заздрощах, коли ця людина відстоює правду, або коли не підтримує успіх, що веде до недоброго або до гріха, то не потрібно звертати увагу. Бог є Богом заздрісним, який не радіє успіху нечестивих грішних людей. Приклади в Біблії і уроки для нас. Хто пам'ятає, де перший приклад заздрощів виникає в Біблії?
Позаздрили з Ань.
Каїн і Авель. Ще з самого початку, коли люди вже були вигнані із раю, перший гріх, який ми зустрічаємо на сторінках Писання, пов'язаний з заздрістю. Каїн вбиває Авеля через заздрощі.
В книзі Буття, двадцять шостій главі, чотирнадцятому вірші описується така подія, коли филистимляни, один народ, який жив на території, куди прийшов Авраам разом зі своїми синами, що вони закопували криниці Ісаака. Дивна річ. І написано, що вони це робили через заздрість. Заздрість – це така річ, яка копає яму не тільки комусь, а робить це і собі. Як то в поговірці, не собі, ні людям. Це почуття, що не приносить користі тому, хто заздрить. Заздрить. Один такий приклад, цар якось покликав двох своїх вельмож і захотів їх якось нагородити. І каже до одного із них, один із них був таким злим, заздрісним, інший був хорошим слугою. І ось він хотів їх нагородити і каже до цього заздрісного першого: побажай собі все, що завгодно. Все, що завгодно, я тобі дам, отримаєш. А, але знай, що при цьому іншому твоєму, іншому моєму слузі я дам вдвічі більше. І цей заздрісний чоловік якось муляла йому ця думка, ну, що ж таке побажать, а іншому вельможі буде аж в два рази більше. Що не побажає, <laughs> йому все рівно буде краще. І ось він думав, думав, надумав, приходить до царя і каже: царю, виколи мені одне око. Ось заздрість наскільки така страшна річ, що вона а, риє яму не тільки комусь, але й собі. В книзі Буття в тридцятій главі з першого вірша розповідається історія про двох дружин Якова, і описується, що Рахіль заздрила іншій дружині Якова Лії про те, що в неї є діти, а, а в неї немає. І ось вона приходить до Якова і висловлює своє негодування: Якове, так, так, хочу дітей, чому ти мені не даси, і так далі. І Яков в здивуванні до неї відповідає, каже: слухай, ну невже я Бог, щоб дати тобі дітей? Заздрість відключає здоровий глузд. Пам'ятаю, коли якось лежав в ліжку, захворів з хворою, з хворою спиною, і один товариш розповідає про розмову іншого мого, з іншим моїм товаришем. І каже: класно Андрюхі. Я собі думаю, що такого класного? Він каже, про нього так добре всі турбуються, навколо нього ходять і так далі. А я собі думаю, ну невже ти хочеш бути на моєму місці? Заздрість осліплює наші очі. Йосип, один із синів, один із синів Якова, був виданий в рабство своїми рідними братами Через заздрість. В книзі Дії святих апостолів описується, нагадується ця історія і записані такі слова. А ті патріархи позаздрили Йосипові і продали його до Єгипту. Але Бог був з ним. Написано, що вони продали рідного брата в рабство через заздрощі. Заздрість розлучає з ближніми і сварить друзів. І працює по принципу бумерангу, обов'язково вернеться. Відомий приклад двох людей, двох правителів Біблії – це Саул і Давид. В книзі першій посланні, першому, в першій книзі Самуїла, вісімнадцятій главі, описується така цікава подія, коли слуги Саула вертаються з війни, і армію Саула виводить на війни Давид. І ось він отримує чергові перемоги, і жінки виходять і в радості співають пісню, і написано, що вони співають цю пісню Саулові, не Давидові. Написано, що вони вийшли перед лицем Саула співати пісню. І в цій пісні були такі слова. Саул побив свої тисячі, а Давид побив десятки тисяч. І цю пісню вони співають царю Саулові. Іншими словами, вони радіють і дякують царю Саулу за те, що він переміг своїх ворогів. Вони дякують царю Саулу за те, що в нього такі прекрасні підлеглі, у яких виходить навіть краще, ніж у самого царя. Але написано далі, читаємо про те, що і позаздрив Саул Давидові. І хто знає цю історію, читає, читає далі а, про те, що Саул навіть дійшло до того, що шукав, щоб вбити Давида. Заздрість не може радіти чужим перемогам і шукає славі, слави собі. Коли я займався спортом, і я бігав в короткі дистанції сто метрів, і в мене ну, досить добре вийшло. Так Бог дав таку здібність швидко бігати. Я пам'ятаю, навіть тренери, які тренували мене, казали, в тебе якийсь і дивний біг, бігаєш не так, як інші, і дуже швидко виходить. І на змаганнях зазвичай на, по Білій церкві, по області я ну, займав перші місця. Але був один суперник, його звали Дмитро, і він теж дуже гарно бігав. І ось були чергові змагання. Здається, це були змагання, які відбирали учасників вже на, українсь... на, на українську олімпіаду, вже на всеукраїнські змагання. І хто прибігав першим, той брав, вже мав, так сказати, стовідсоткову участь в всеукраїнських змаганнях.
Я, готуючись до цієї олімп... до цих змагань, дуже перенапружив ноги і не зовсім був в найкращій формі, щоб змагатися і перемагати. І коли, коли ми стали всі вже в фінальному забізі, я потрапив в фінальний забіг, коли ми стали на старт, я відчув, що ноги в мене як колодки. Навряд чи я переможу, навряд чи я буду брати участь в українських змаганнях. Але я просто докладав максимум зусиль, що в мене було. Людина, яка подавала старт, пролунав вистріл з, з, з пістолета, ми біжимо, і я відчуваю, що першу дистанцію, половину дистанції я пробігаю досить добре. Але потім я відчуваю, як сили мене полишають, і я вже біжу, як спортсмени кажуть, по накатаній, тобто вже по інерції. І вже добігаючи до фінішу, я бачу, як мій суперник Дмитро вже мене ось-ось настигає, і йому залишилось ось майже крок, і він перший буде фінішувати. І на фініші я зробив наступну річ. Я максимум, що зміг зробити, це е, опрокинути тіло своє вперед, щоб першим перетнути лінію фініша. А по е, правилам змагань е, не той, хто перший переступає, але той, хто перший пересікає лінію фініша, той виграє. І я кинувся, впав, забився, але я переміг. І цей товариш мій Дмитро, він настільки засмутився, що і на самому фініші, я пам'ятаю, він сварився з тим, що ну, ось я, я ж перший і так далі. Йому кажуть, ні, дивись, ось фіксація каже про те, що перетнув Андрій. І він настільки якби заздрив моїй перемозі, що навіть не захотів виходити на нагороду, коли він зайняв друге місце. Заздрість не може радіти чужим перемогам. В, в книзі чисел, шістнадцятій главі, записана історія про те, як двоє людей, і там навіть більше було людей, восстали проти Мойсея і з такими словами. Як так, Мойсей, що ти нами тут керуєш, управляєш, чому ти нам розповідаєш, як нам правильно жити і поступати? І в Псалмі сто п'ятому згадується ця історія і говориться про причину, чому вони так восстали проти Мойсея. Та Мойсею позаздрили в таборі і Ааронові святому Господньому. Заздрість – це непокірна річ. Один бідний чоловік якось заздрив своєму багатому сусідові. І так сильно заздрів, заздрив, дивився на те, як він робить свої справи, як він працює, як в нього гарно виходить. І він скільки не намагався копіювати його, його дії, але все рівно в нього от краще, ніж у сусіда, не, не получалося. І він як був бідним, так і залишався.
І ось одного разу сниться йому сон, він бачить небеса, на небесах старий чоловік, і каже до нього: ось бачиш хрести, вибирай якого хочеш, забирай, він твій. І першим він підбіг до золотого гарного хреста, думає, ну все, це розбагатіє. Схопився за нього, але навіть не зміг його потягнути з місця. Рвався, рвався, ну нічого не получалось. Потім він побіг до срібного, взявся за нього, теж намагався якось тягнути, тягнути, зрушити з місця, але нічого не, не получалось. Потім ішов бронзовий, потім мідний. В кінці він взявся за дерев'яного і його зміг потягнути. І ось цей старий чоловік каже до нього: ось твій хрест. Бог дає нам рівно стільки в житті, скільки ми можемо понести. Бог дає нам в житті рівно стільки, скільки ми можемо понести. А якщо хочемо взяти на себе більше, то, на жаль, можемо надірватися. В книзі Притч, чотирнадцятій главі, в тридцятому вірші записані такі слова. «Лагідне серце – життя то для тіла, а заздрість – гнилизна костей». Цікаво, Слово Боже вчить про те, що заздрість – це така річ, яка навіть руйнує наше здоров'я. В посланні до Филип'ян апостол Павло в першій главі з чотирнадцятого вірша каже такі слова. «А багато братів у Господі через кайдани мої посміліли, та ще більше відважилися Слово Боже звіщати, безстрашно. Одні, правда, через заздрощі та колотнечу, другі ж із доброї волі Христа проповідують, а інші з любові, знаючи, що я поставлений на оборону Євангелія, а інші через підступ звіщають Христа нещиро, думаючи, що додадуть тягару до кайданів моїх. Але що ж, у всякому разі, чи облудно, чи щиро Христос проповідується, а тим я радію і буду радіти». Заздрість являється неправильною мотивацією в служінні перед Богом. І апостол Павло каже, що я радію і тому, але, на жаль, радість не принесе користі тому, хто робить служіння Боже з неправильною мотивацією. <clears throat> Як боротися з заздрістю? В посланні до Филип'ян в другій главі, в третій, в третьому вірші написані такі слова. «Не робіть нічого підступом або чванливості, але в покорі майте один одного більшого за себе». Слово Боже дає пораду, коли в серці виникає заздрість, зупинись. Не роби того, що ти зараз хочеш робити, але мотивація в тебе – це заздрість. Не роби цього, зупинись.
Друге, в посланні до Тимофія, в першому посланні до Тимофія, в шостій главі, шостому вірші записані такі слова. Велике багатство і побожність, велике багатство – це побожність із задоволенням. Слово Боже радить нам бути задоволеними тим, що ми маємо. Можливо, ми маємо мало, але навчитися радіти і бути задоволеними тому малому, що ми маємо. Славить Бога за те, що маємо. Славити Бога за чужі досягнення і дякувати за свої. По дорозі їде чоловік в гарній, красивій іномарці, а зверху бачить, як пролітає вертоліт. Думаючи, сидячи в гарній, комфортній машині, думає, от класно йому. Все місто як на долонях. Ніколи в пробках, швидко добирається до місця призначення. Поряд із іномаркою їде старенька «Жигулі», вже така трохи дряхленька, і чоловік сидить в цій «Жигулі» і думає, от класно цьому чоловікові в іномарці. Комфорт, не ламається, не приходиться постійно під неї залазити. Поряд із «Жигулі» їде велосипедист і думає, класно цьому чоловікові в «Жигулі», не дихає цими вихлопними газами, швидко добирається, не потіє, поки добирається до місця призначення. Проїжджаючи мимо зупинки, пішоход, який стоїть, чекає на зупинці автобуса, дивиться на цього велосипедиста і думає, от не стояв би на зупинці, не давився б в цих маршрутках, в цих автобусах. Та й для здоров'я корисно, педалі крутиш. На п'ятому поверсі сусіднього будинку в інвалідній колясці сидить чоловік і дивиться на чоловіка, який стоїть на зупинці, і думає, чим він так незадоволений? Можливо, заздрить. В посланні до Якова в четвертій главі з першого вірша. «Звідки ворожнеча та чвари між вами? Чи не від, чи не від пожадливостей ваших, що воюють у членах ваших? Ви бажаєте та не маєте, вбиваєте і заздрите, та не можете досягти, сваритеся та ворогуєте і не маєте, бо не просите. А якщо просите, то не одержуєте, бо просите не на добре, а щоб обернути на пожадливість вашу. Перелюбники і перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба зі світом то ворожнеча проти Бога? Тож хто хоче бути приятелем світові, той стає ворогом Богові». Цікаво, Слово Боже каже, що коли виникає заздрість, то дуже часто вона виникає тому, що ми не просимо і не звертаємо у Бога, до, не звертаємось до Бога.
Господь каже, що коли виникає ця заздрість, то потрібно звертати свої бажання, свої прохання до Господа. Але які повинні бути наші прохання і які повинні бути наші молитви? Бачачи щось у когось, бажати собі того ж самого, Господи, а я хочу ще кращу машину, ще кращий дім, чи які повинні бути наші прохання до Господа? Якось в служінні студентам, коли я ще вчився в ка пе і, і в нас організувалась група віруючих людей, коли ми разом ходили і служили, проповідували Євангеліє студентам по кімнатам. І я пам'ятаю, коли до однієї людини в мене всередині була гарна така заздрість. У неї, от бачу, получається гарно, вона, як сказати, на такій хорошій <laughs> лідерській позиції і так далі. І я постійно, в мене виникало якесь відчуття негодування внутрішнього, яке не давало мені спокою. Якось я поділився з одним братом із церкви, кажу, ось є в мене така проблема, відчуваю її. А брат мені порадив, каже, а ти встань і молись. Встань і молись. Перше, про що молись? Про те, щоб Бог ще більше благословив цю людину. Друге, про що молись? Про те, щоб Бог забрав у тебе, щоб ти розумів, що це є гріх, і Бог забрав ці почуття від тебе. Тяжко <laughs> було стати і просити людині, яка вже нібито в твоїх очах і так має багато, просити, щоб Бог благословив її ще більше. Легше визнавати було свій гріх. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається. Також потрібно молитись і просити, щоб Бог вчив нас любити, бо в посланні до римлянам записані такі слова: бо любов Божа вилилась в серця наші Духом Святим. Господь, бачачи щирість наших прохань і правильність наших мотивів і намірів, дасть нам і свободу, і звільнення. Заздрість – це небезпечний гріх, що призвів до першої смерті, до вбивства братів, брата. Заздрість призвела до падіння ангела, який мав назву Люцифер, що означало «син зорі». Це був найвеличніший Божий ангел, який займав височезну посаду в небесах, але через заздрість і гордість він був скинутий. Заздрість записана в десяти заповідях. Написано «не пожадай». І заздрість – це та річ, яка спонукала первосвящеників вбити Ісуса. <clears throat> Євангелія від Матвія, двадцять сьома глава, сімнадцятого вірша. І коли зібрався натовп людей перед Пилатом, коли Пилат мав винести вирок Ісусові, і коли, <clears throat> і коли зібра-, вони зібралися, то сказав їм Пилат: «Кого хочете, щоб я відпустив вам, Варавву чи Ісуса, котрий називається Христом?» Бо знав, що його видали через заздрість. Ось навіть цьому чоловікові, який сидів на судилищі і мав винести вирок, йому для нього було зрозуміло, чому був виданий Ісус. Через заздрощі. Нехай Бог дасть нам мудрості не допускати заздрості в власному житті, щоб не руйнувались наші відносини, щоб не втрачати ближніх і друзів, а головне, щоб не втрачати відносини з Богом. А якщо і бути заздрісним, то в ревності, відстоюючи Божу правду, не радіючи успіху, що веде до нечестя чи гріха. Слава нашому Господу, помолимося. Амінь.